Вітаю всіх на каналі. Сьогодні вибрались в ліс на той хуторок, що знайшли біля озера. Сьогодні будемо досконально ходити, вивчати і може даже обійдемо усе озеро. Не знаю, що я з больной ногой нахожу сьогодні, но будем по возможности снимать. Собираем приборы, бризкаємося від комарів і вирушаємо. Включусь. Спускаюсь потроху до озера, де був хутор. Біля вершини озера жили люди. Зараз тут завали попрохожу. Хлопці порозходились, а я вниз. Заліз у самий низ ярка. Тут починався хутор. Видно хатки. Кольоровий перший сигнал був отакий, щось мідне. Перші прикмети.
Іду далі через завали в сторону озера. Комарі. Жарко вже. Включусь. Черговий кольоровий сигнал під кущем. Думав, монетка, а воно не монетка. Щось бронзове. Ще не знаю що. Щось цікаве. Шукаємо далі. Все завалене. Будемо перелазити і по верху, і по низу. Так би і сидів отут у тіньочку, але ж треба ходити з довгим рукавом, к тому же, і з рюкзаком. А воно вже жарко. То, що побризгались, потім все змивається. Шукаємо. Ще був сигнал змішаний. Хожу по низинці тут. Щось кругленьке, залізне. Прикмети хутора. Шукаємо далі. Лазим по хащам. Це раніше тут був хуторок. Зараз поросло все. І там проглядується дорожка до озера. Бугорки, кирпич, ямки. Шукаємо. Виліз на рівнинку. Тут видно, домик був. Багато сигналів. Кирпич. Поставив дискримінацію трохи більше. Це кольорові сигнали. Кільце, уламочок, гільза. Це щось таке. Теж кольорове. Шукаємо.
Двір був. Жара, мухи, мошки. Якісь жуки літають. Оце романтика. Мусора багато. Кераміка якась цікава. З пупиришками. Ножовка стара. Як пістолет. З пістолета зробили, наверное. Розкліпали пістолет. Ладно, шукаємо далі по двору. Копаємо далі. Кирпич з землею. Мусора багато. Це якась ручка маленька. Шукаємо. Унизу стара дорога. Заліз хто зна куди. Тут бугорок. Нарешті якийсь кругляшок. Зараз глянемо разом. 15 копійочок 32-го року. Щитовичок. Мельхіор. Ну, хоч перша монетка за сьогодні. Шукаємо далі. Кружляю по хутору. Мусора багато, але цікаво. Кераміка, уламочки. Це щось біле, кирпич, теж щось. І кругляшок вицепив. Цвітний сигнал. Зараз разом подивимося. Це 20 копійочок 53-го року.
Де фокус, не поняв. 53-го року. Шукаємо далі. Хуторок на рівнинки. Кручусь на галявинки. Вицепляю кольорові сигнали. І це щось як хрестик. Щас витру, подивлюсь. Отакий хрестик випав. Маленький. Помив його. Цікава знахідка. Шукаємо далі. Вон комар теж сидить. Їх багато тут. Походимо ще. Ось і підковка на удачу випала. Ціленька. Тут рівнинка. Видно, двір був. Ходим, шукаємо. Хожу по хутору. Черговий кольоровий сигнал. Бачимо кругляшок жовтенький. Дивимось, быстро дивимось. 5 копійочок 56-го року. Так, ще годинка є. Шукаємо быстро. Що буде, включусь. Був на той стороні ярка. На цей теж були хати. Був кольоровий сигнал. Не глибоко і кругляшок. Чи маленький. Дивимось, часу мало вже. Це випала монетка в гарному стані Єлізавети Петрівни 1758 року. Схоже на двушечку. Дядько на коні. Помиється, почиститься.
Стан гарний, тому що на бугорку лежала. Так, ще півгодини є, пошукаємо на бугорку. Хатка була. Йду вже на гору. Будемо збиратись. Галявина з папоротником. Тут жили колись. А нам аж на гору туди. Ось і закінчився наш сьогоднішній день пошуку по старому хутору біля озера. Дивимось. Так, части всякі. Це від замка, похоже. Штирьок, уламочки цвітного чорного, підкова, ложка, дві ручечки з візерунками, кільця від коз. Це алюміній, це якісь оплавиші. Так, бронза. Бронза, це схоже з колокольчика. Так, з мелочевки п'ятачок 56-го, 20 і 15 до реформи. Хрестик натільний Єлизавети. Монетка 1758 року. Стан гарний. Будемо восстанавливать. Так. Наступний рог оленя в гарному стані. Дуже красивий. Так, це залізо з коней. Це з замка. Це схоже з сахарниці. Бронзова штучка. Кришка. Так, монетки. П'ятачок 49-го і деньга 1741-го.
І ще третій. Це з конської упряжі, підкови з обуві, ключ від комори під дубом. Так, це схоже на дукач. Цікавий прикраса. І якийсь бонус випав, часи. Схоже на золоті, ну більш ймовірно, що позолота. Старенькі написи, там клеймо якесь. Але ж присутня ржавчина. Дуже цікаві. Це друга частина кришечки. Це ободок. Теж такі знахідки на хуторі за сьогодні. На цьому завершую. Будемо планувати наступний виїзд. У лісі жарко, багато мошок, комарів. Як буде час, одразу виїдемо. Дякую за перегляд. Коментуйте, ставте лайки. До наступної зустрічі.